Про заходи запобігання проявам корупції в діяльності міського голови, секретаря та депутатів міської ради. Не дивлячись на таку страшну назву, суть цього проекту дуже проста. В нас двадцять шостого квітня набув чинності новий закон про запобігання корупції. В цьому законі передбачено, що всі конфлікти інтересів, що стосуються діяльності міського голови, секретаря чи депутатів, повинні бути попередньо повідомлені і розглянуті однією з постійних комісій. Тому Рада сама має визначити, якій комісії це надати право. Але що означає відсутність такої комісії в міській раді? Означає, що закон про запобігання корупції, новий закон, реалізувати неможливо. Тобто депутат, який протягом травня, червня, липня і так далі голосує за питання своєї родини, за власні питання, за бізнес свого сина, як міський голова, так? Він, бідолаха, навіть не має до кого сходити і розказати про це. І як ви думаєте, випадково три сесії поспіль не створюється такий орган? Думаю, що не випадково. Думаю, що це не совпадення. Розумієте? І тому це звичайний саботаж виконання вимог закону. На жаль, в прокурора не вистачає достатньо політичної волі, щоб роз'яснити це положення. Коли прокурор питає, він каже, мені треба вивчити. Що тут вивчати, шановний? Відкривайте статтю п'ятдесят, там я вже зараз забувся, п'ятдесят дев'ять прим, здається, Закону України про місцеве самоврядування, там все написано, що конфліктом інтересів в діяльності депутатів місцевих рад, міського голови і секретаря ради після двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року займається одна з постійних комісій місцевої ради. Знаєте, що сказав прокурор міста? Що а в міській раді є відділ по боротьбі з корупцією. Ну, е, дуже шкода, що е, в очах правоохоронців відділ по боротьбі з корупцією як виконавчий орган і постійна депутатська комісія нічим не відрізняються. Очевидно, політична освіта має прийти і в прокуратуру. Тому е, прошу вашого, вашої уваги під час пленарного засідання і ставтеся до цього як не до, до того, що депутати чомусь не підтримали проєкт. Як можна не підтримати цей проєкт? Можна його не підтримати, наприклад, я пропоную надати ці повноваження комісії з питань дотримання прав людини. Ну, яка логічна. Як комісія звучить? Комісія з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту. Логічно, що цій комісії, я так пропоную. Можливо, депутати вирішать, що це питання віднесеться до земельної комісії. Раді Бога, можливо, це бюджетна комісія, на їхню думку, чи можливо це молоді, спорту і міжнародного співробітництва. Да, можливо, охорони дитинства, материнства, але вони зобов'язані одну з десяти комісій уповноважити. І це мало би існувати з двадцять шостого квітня. Те, що міський голова Не хочу наврочити. Мі- е, Ну, е, міськ- те, що міський голова е, не, в- не взяв на себе таку ініціативу, цю ініціативу мав би вносити сам міський голова, адже він відповідальний за структуру. Це його питання. Питання внесення відомостей про структуру – це сфера його відповідальності. Вони цього не вносять, значить, це саботаж законодавства про боротьбу з корупцією. Ну, зрозуміло, що міський голова і його команда з цим законом не товаришують, але сподіваюся, що після сьогоднішнього брифінгу до них щось дойде, і завтра на пленарному засіданні вони не будуть проявляти свого невігластва.